Комфортна стоматологія лікаря Колоса у Житомирі стала найкращою з усіх за незалежним дослідженням аналітичного центру «Вибір країни».
У квітні місяці було визначено комфортну стоматологію лікаря Колоса найкращою стоматологією міста Житомира. Я вам хочу сказати, що ця нагорода, вона є нашою загальною, колективною, тому що кожен з вас приклав великий труд, час, всю свою цінність, розум, наснагу, майстерність.
Також відзначили двох лікарів – Сергія Колоса, який отримав відзнаку професіонала року, та Ольгу Бруцьку, яку нагородили за золоті руки та високий професіоналізм.
Чесно кажучи, була дуже здивована, в шоці трішки легкому. Дуже вдячна за таку високу оцінку своєї роботи. Нагорода «Золоті руки 2024» за високий професіоналізм, відданість своїй справі та дбайливе ставлення до маленьких пацієнтів. Ми лікуємо як дітей, так і дорослих, тому до кожного пацієнта ставимося як до своєї дитинки, до самого рідного, тому дуже віддані своїй справі. Напевно, більше по стопам мами. У мене мама була лікарем-стоматологом, і мені завжди подобалось. Подобалось створювати щось таке унікальне, гарне, і хотілося дарувати людям якесь щастя. Тому, коли приходять маленькі пацієнти, особливо дітки, і вражені дуже багато зубчиків, хочеться подарувати їм щось таке особливе. Посмішка – це є щось особливе для кожної дитинки.
Це визначна подія, я щасливий, що це сталося. Дуже дякую своїй команді, бо без неї б це нереально було. Ми стараємось працювати задля нашого суспільства. Ми завжди раді надавати послуги на найвищому рівні. І також ми не зупиняємось на досягнутому, ми весь час вдосконалюємось, весь час щось новеньке закуповуємо, все впроваджуємо в нашу практику. Також весь час ми навчаємось, проходимо курси, майстер-класи, не зупиняємось.
Стоматологічна лікарня стала найкращою в місті, адже має багато переваг серед інших. Новітні технології та прилади, комфортна атмосфера, привітний персонал, надання усіх послуг світу стоматології – все це ви можете знайти тут.
Саме широкий спектр стоматологічних послуг можна отримати у нас в клініці. Це включає терапевтичне лікування, ортодонтичне, ортопедичне лікування, імплантологія, лікування діток уві сні і дорослих уві сні також, хірургічне також лікування. І взагалі у нас цифрова стоматологія. Це означає, що менше похибок і все набагато прецизійніше. Здорова усмішка, комфортне життя.